У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, саме в цей день, Україна стала вільною незалежною державою. Важливо, які традиції шануємо і яку країну вважаємо своєю батьківщиною. Це пам'ятний день для будь-якого українця. Це день, коли мрія про вільну, незалежну, суверенну державу стала реальністю.
Україна. Країна неймовірної краси, але з важкою долею. Вона мужньо переносить випробовування, коли гинуть мільйони її дочок і синів. І кожен раз встає з колін, виховуючи нові покоління, закоханих у рідний край лицарів, правди та свободи. Мабуть, найкращим пам'ятником для всіх, хто загинув за Україну, буде наше бажання будувати суверенну, вільну, незалежну країну.
Нехай свято Незалежності духмяним серпневим запахом українського хліба принесе у ваш дім щастя і добро, порозуміння та згуртованість, мир та любов. Міцного здоров'я, бадьорості духу, успіхів у всіх починаннях!
Сердечно вітаю вас із Днем Незалежності України! Усі великі успіхи нашої держави складаються з успіхів кожного небайдужого українця, як безліч річок і потічків зливаються в могутній Дніпро. Тож давайте з нагоди найважливішого свята України щиро покладатися на успіх наших спільних дій і продовження активної співпраці, яка єднає нас, зміцнює нашу державу.
У День Незалежності України бажаю кожному бути вільним, сильним та вірним, надихаючи всіх навколо працювати на благо нашої країни.
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля. Не спи, моя рідна земля.